Юрій Швець за останні роки став символом викриттів і тверезого погляду на російську реальність. Колишній офіцер ка де бе, який працював під прикриттям у Вашингтоні, людина, що пройшла систему зсередини, сьогодні з тієї ж Америки спостерігає, як руйнується імперія, якій він колись служив. Він говорить просто: Путін повторює ті самі помилки, що й радянські генерали перед розпадом Союзу, тільки тепер ставки набагато вищі. З моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Швець став одним із найцитованіших аналітиків російськомовного світу. Його прогнози зазвичай звучать різкіше, ніж заяви дипломатів чи політичних експертів. Але за цією різкістю стоїть холодний розрахунок розвідника, який звик аналізувати слабкості ворога. Він називає Росію дві тисячі двадцять п'ятого року імперією, у якої більше немає імперських інструментів. Армія ослаблена, економіка на межі виснаження, еліта деморалізована. І в центрі всього цього хаосу постать Путіна, якого Швець описує не як стратега, а як людину, що стала заручником власного міфу. Друзі, підпишіться на канал, щоб частіше бачити правдиві прогнози і новини. Ми працюємо для вас. На його думку, Путін живе у віртуальній реальності, створеній його ж спецслужбами. Він не отримує правдивих звітів, не бачить реальної ситуації на фронті, не розуміє економічного стану країни. У ка де бе була приказка «Не доповідай погані новини, якщо хочеш жити довше», нагадує Швець і додає: сьогодні ця логіка керує цілою державою. Він переконаний, що нинішня криза в Росії почалася задовго до війни, з того моменту, коли влада перестала довіряти самій собі, коли рішення ухвалювалися не на основі аналізу, а через страх, коли навіть правда стала загрозою. Як зазначає Юрій Швець, система Путіна побудована як піраміда брехні, де кожен рівень обманює наступний, щоб не викликати гнів зверху. Але будь-яка брехня має межу. І коли у дві тисячі двадцять другому році почалося вторгнення, ця піраміда дала першу тріщину. Путін думав, що за три дні він візьме Київ, каже Швець. Але через три дні він втратив світ. Це був не просто провал операції, це був момент, коли зруйнувався внутрішній міф про непогрішність Кремля. У його словах немає пафосу. Він говорить спокійно, як людина, що вже бачила, як падають великі системи. Для нього нинішня Росія не унікальне явище, а закономірний результат авторитарної деградації. Я бачив, як Радянський Союз розпадався зсередини крок за кроком, каже він. Тоді все виглядало монолітно – армія, партія, ка де бе, а потім усе розвалилося за півроку. Зараз те саме. Історія повторюється тільки в пришвидшеному режимі. Швець стверджує, що доля Путіна вже визначена. І не тому, що його знищить Захід, А тому, що його власна система зжере себе. Він порівнює нинішній режим із мафіозною структурою, де кожен боїться кожного. І що ближче поразка, то сильніший страх. Путін не програв війну Україні, каже Швець. Він програв своєму ж оточенню. Ніхто не хоче тонути разом із ним. Ці слова звучать як вирок, але Швець не обмежується діагнозом. Він пояснює механізм. На його думку, будь-яка диктатура руйнує себе в той момент, коли перестає вірити у власну легенду. Сьогодні Кремль вірить не у перемогу, а в те, що поразку можна замаскувати. Але історія не маскується, вона приходить раптово і безжально, говорить він. Швець детально описує, як інформаційна вертикаль Кремля стала його головною слабкістю. Кожен чиновник боїться доповідати правду, кожен генерал прикрашає звіти, а Путін живе в створеній ним самим симуляції успіху. Це ілюзія, каже Швець. І саме вона є причиною краху держава, яка замінила реальність телевізором, не може виграти війну. У його аналізі багато цинізму, але й спокійного холодного розуму. Він не романтик і не пророк. Він аналітик, для якого доля режимів є лише питанням часу і внутрішньої логіки. «Я не знаю, коли впаде путінська система», говорить Швець. Але я точно знаю, що вона вже почала руйнуватися. І цей процес незворотний. Для аудиторії, втомленої від емоцій і пропаганди, його голос звучить інакше. Він не обіцяє швидкої перемоги, не продає надію. Він пропонує розуміння. І саме це страшніше для Кремля, ніж будь-які санкції. Бо розуміння руйнує міф швидше, ніж вибухи. Швець вважає, що Росія стоїть на тій самій розвилці, на якій колись стояв Радянський Союз. Але цього разу немає Горбачова, немає перебудови, немає шансу на м'який перехід. Є лише випалена земля, еліта без ідеалів і суспільство, яке більше ні в що не вірить. І саме це, на його думку, робить нинішній момент небезпечним. Коли ідеологія вмирає, на її місце приходить хаос. А хаос у Росії завжди завершується кров'ю. Він не каже, що кінець Путіна близький. Він каже, що він неминучий. І ця неминучість не є пророцтвом, а логічним висновком із самої суті системи, яку створив Кремль. Путін запустив механізм, який уже не можна зупинити, пояснює Швець. Він не боїться Заходу, він боїться завтрашнього дня. Юрій Швець нагадує, кінець диктатури починається не тоді, коли вона втрачає території, а тоді, коли вона втрачає страх. І саме це, за його словами, сьогодні відбувається в Кремлі. Вперше за двадцять років страх перестав бути зброєю Путіна. Він перетворився на отруту, що повільно роз'їдає саму систему. Російська еліта вже не живе у впевненості, вона живе в очікуванні. Кожен чиновник, генерал, олігарх сидить, мов на валізах, але ніхто не знає, куди бігти. Атмосфера Кремля, як каже Швець, нагадує запах кінця, тиша в коридорах, показна лояльність і внутрішня впевненість у тому, що все руйнується. Коли влада втрачає віру в майбутнє, каже він, Вона починає пожирати сама себе. Це закон будь-якої системи, побудованої на страху. Швець згадує, що ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у ка де бе уже відчувався той самий синдром – передчуття розпаду. Офіцери розуміли, країна гниє зсередини, але ніхто не наважувався сказати це вголос. Сьогодні, каже Швець, Росія живе в тому самому стані, між страхом і усвідомленням, що все втрачено. Путін став заручником власної вертикалі. Він побудував систему, у якій ніхто не може повідомити погані новини. Кожен рівень влади фільтрує інформацію, і до самого верху доходить лише брехня. Путін живе в ілюзії успіху, каже Швець. А ілюзія успіху – це найнебезпечніша форма поразки. Юрій Швець запевняє, що нинішня Росія – це театр, у якому актори давно забули сценарій, але продовжують грати, аби вижити. Міністри роблять вигляд, що керують, генерали, що воюють, олігархи, що вірять у перемогу. А країна перетворилася на зал глядачів, яким наказано аплодувати. Та сьогодні аплодисменти все тихіші й усе частіше з ноткою страху. Швець наводить метафору. Це як атомна станція, де відмовили всі системи безпеки, але оператори роблять вигляд, що реактор під контролем. На його думку, внутрішні процеси в Росії вже незворотні. Занадто багато фальшивих звітів, компромату, ненависті між тими, хто ще вчора сидів за одним столом. Ця еліта не здатна об'єднатися. Вона знищить сама себе. Путін, каже Швець, боїться не Заходу, а своїх. Він знає, що справжня загроза походить не з Вашингтона, а з його найближчого оточення. Кожен із них може стати зрадником, щойно система почне валитися. Це класика будь-якого режиму страху, пояснює Швець. Чим ближче кінець, тим більше ножів за спиною лідера. Він нагадує, що всі диктатори проходять один і той самий шлях. Спочатку вони створюють ворогів зовні, потім шукають їх усередині. Так було зі Сталіним, так було з Чаушеску і так буде з Путіним. Бо страх, який одного разу стає основою влади, зрештою звертається проти того, хто його породив. Зовні Путін здається впевненим, але його манери, паузи, ізоляція говорять про інше. Він поступово перетворюється на людину, яка вже не здатна чути реальність. І це, за його словами, найстрашніша стадія будь-якої автократії. Лідер, який боїться правди, стає сліпим. А країна зі сліпим вождем завжди прямує до катастрофи. Путін перетворився з диктатора на символ страху, каже Швець. А символи не керують країною, вони просто висять на стінах. Він переконаний, що всередині Кремля вже триває холодна громадянська війна. Силові структури, армія, Еф Ес Бе, Росгвардія борються за ресурси і вплив, а інші групи – за майбутнє.
Та жодна з них не готова померти за Путіна. І ця фраза, як вважає Юрій Швець, звучить як вирок. Він проводить історичну паралель. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році радянські генерали ще присягали на вірність Горбачову, але вже потай домовлялися, на чий бік перейти, якщо система впаде. Тоді Радянський Союз розвалився без ядерної війни. Сьогодні, каже Швець, процес схожий, тільки зброї більше, а раціональності менше. Путін уже не керує Росією, пояснює він. Він лише утримує її, а утримувати вічно неможливо. Навіть імперії втомлюються тримати в руках страх. Швець говорить про наближення ефекту обвалу із моменту, коли один несподіваний поштовх, провал на фронті, смерть лідера чи витік компромату може запустити каскадний розпад усієї системи. І тоді, за його словами, ті, хто сьогодні клянеться у вірності, завтра вийдуть на площу і кричатимуть, що завжди були проти. Це і є закон страху, підсумовує Швець. Він завжди повертається до того, хто його створив. Юрій Швець говорить, ця війна стала не перевіркою сили, а рентгеном слабкості. Росія показала не армію двадцять першого століття, а залишки радянської системи, де все тримається на папері і страху. Він порівнює вторгнення дві тисячі двадцять другого року з операцією саморозвінчання, подією, що оголила всю брехню, на якій стояла путінська влада. Росія почала війну не з упевненості, а з відчаю, каже Швець. Путін не прагнув перемоги. Він боявся поразки в очах власної еліти. Війна мала стати спектаклем сили, але стала дзеркалом безсилля. Путін хотів, щоб світ побачив міць Росії, а весь світ побачив пил і іржу. Російські генерали мислять не як воєначальники, а як чиновники. Вони не планують операції, вони пишуть звіти. Вони не воюють, вони звітують про перемоги. І тому Росія програє не на полі бою, а у власних кабінетах. Я бачив, як працює радянська система, каже Швець. Жоден наказ не доходить до фронту в первісному вигляді. Його переписують десятки рук, кожна з яких боїться відповідальності. Це не армія, це бюрократична колона смерті. Він пояснює, російська армія не здатна діяти у сучасній війні, де потрібні ініціатива, швидкість і комунікація. Українська ж армія – гнучка, мисляча, децентралізована. Це те, що Швець називає армією свободи. А Росія – це армія наказів. Без них вона сліпа і глуха. Це зіткнення двох світів. Світу, де людина думає, і світу, де людина боїться думати, каже Швець. Він переконаний, поразка Росії вже відбулася, навіть якщо фронт завмре або пропаганда оголосить перемогу, бо поразка не географія, а стан свідомості. Путінська влада трималася на вірі в непомильність, а коли в неї перестали вірити навіть генерали, Це кінець, підсумовує він. Швець додає: Росія увійшла у фазу, коли будь-яка її перемога перетворюється на поразку. Кожен захоплений кілометр коштує жертв, яких суспільство вже не готове нести. Кожна нова мобілізація породжує не героїв, а втікачів. Кожен день війни руйнує віру в сенс. Коли країна більше не розуміє, навіщо вона вбиває, це вже не війна, це кінець. Швець заявив, що ця війна не просто політичний чи військовий конфлікт, це філософія розпаду. Я бачив, як падають імперії, каже він. Спершу вони брешуть іншим, потім собі, а потім просто зникають. Він нагадує, Америка та Європа теж змінилися. Захід більше не боїться діяти. Польща, країни Балтії, Скандинавія – це нова Європа, народжена зі страху й болю, яка зрозуміла ціну свободи. Польща стала тим, чим колись була Західна Німеччина, передовою лінією оборони цивілізації, каже Швець. Путін хотів розділити Захід, але об'єднав його, як не міг ніхто від часів Холодної війни. На цій війні вирішується, хто писатиме правила двадцять першого століття – демократії чи диктатури, наголошує він. Швець переконаний, Україна вже стала центром нової Європи. Вона не просто захищає свою землю, вона захищає сам принцип сучасного світу, що кордони не можна змінювати силою, що людське життя важливіше за імперські міфи, що нація може бути вільною навіть під обстрілами. Україна повернула Європі її сенс, каже він. Вона нагадала, що свобода варта того, щоб за неї помирати. Після війни, переконаний Швець, почнеться найбільша реконструкція Східної Європи з часів Другої світової, мільярди інвестицій, повернення людей, технологічні альянси. Але головне не гроші, а енергія. Енергія нації, яка пройшла крізь пекло і не зламалась. Україна стане магнітом для всього пострадянського простору, каже він. Прикладом, який неможливо ігнорувати, бо навіть ті, хто сьогодні служить режиму, захочуть жити як українці, вільно і без страху. І саме в цьому, за його словами, полягає головна іронія історії. Путін хотів повернути Росію в минуле, а запустив процес, який назавжди веде весь регіон у майбутнє. Він хотів стати Петром Великим, а став останнім царем імперії, яку ніхто не хоче рятувати. Коли руйнується імперія, каже Швець, світ не стає гіршим, він стає чеснішим. Пил осідає, дим розвіюється, і ми нарешті бачимо реальність, яку так довго ховали страх і брехня. Росія програла не тільки війну, під, підсумовує він, вона програла саму ідею безкарності, на якій стояла двадцять років. А в цей момент народжується новий світ, у якому знову вирішує правда. І наостанок Швець повторює слова, що вже стали символом його прогнозів. Путін програв не тому, що Україна сильніша. Він програв, бо Україна справжня, а брехня ніколи не перемагає правду. І додає, історія не забула ГУЛАГ і не забуде Бучу, бо нова епоха вже почалася. Не забудьте підписатися на канал ПолітПрогноз. У нас завжди найсвіжіша аналітика та найточніші прогнози.